Рівнянин отримав гашиш посилкою з Італії. Оперативники Ес Бе У ліквідували канал контрабандного переміщення наркотичного засобу із-за кордону до України через міжнародні поштові відправлення.
Встановлено, що тридцятишестирічний місцевий житель, який раніше був засуджений за розповсюдження наркотиків, замовив у своєї знайомої, яка проживає в Італії, наркотик, а саме гашиш. сімнадцятого серпня цього року він був затриманий співробітниками Служби безпеки під час отримання поштового, поштової посилки.
Під час огляду пакунку правоохоронці вилучили понад сто грамів речовини темно-коричневого кольору, які були приховані в паперовому конверті серед харчів. Згідно з висновком, це особливо небезпечний наркотик – смола канабісу гашиш. Крім цього, у помешканні затриманого було виявлено та вилучено марихуану.
Слідчим відділом управління Служби безпеки в Рівненській області стосовно даної особи порушена кримінальна справа за частиною другою статті триста п'ятої, тобто контрабанда наркотичних засобів та прекурсорів Кримінального кодексу України. Санкція даної статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі від п'яти до десяти років.
Чоловік, до речі, не вперше притягується до кримінальної відповідальності. Він вже відбував покарання за розповсюдження наркотичних засобів. За даним фактом, нині триває слідство. Затриманий перебуває під вартою.